Всім привіт! З вами я Bunnix. Сьогодні я буду прикрашати будинок на Новий рік. Ну ви не забудьте поставити лайк і підписатися, а ми починаємо. Для початку давайте змінимо колір будинку на червоний. Так воно буде виглядати більш різдвяніше. Так, ми зайшли в розділ новорічних речей. Сьогодні ми маємо прикрасити весь будинок. Ну а ми пішли на другий поверх прикрашати все. Спочатку ми йдемо в спальню і беремо новорічну гірлянду. Зараз ми її розвісимо по всій кімнаті. Поки що у нас вже виглядає якось новорічно і різдвяно. Давайте включимо камін, щоб було комфортніше. Все, в цю кімнату ми вже прикрасили. Давайте підійдемо до другого вихіду дверей і прикрасимо їх теж. Ось такі різдвяні шарики ми поставимо. Давайте поставимо печення і молоко на стеклянний столик, бо яке Різдво без печення і молока. Також давайте включимо телевізор, і тут вже стоїть ялинка, і тому не треба її ставити, і ще можна взяти подаруночки. Давайте подивимося, що ще є в розділі новорічних речей. Є свічі, сніговик і подарунки. Я так подумала, давайте поставимо свічі на балкон. Думаю, це буде виглядати гарно. Ми поставимо дві таких свічей з двох боків. Ось так мій будинок вже виглядає. Мені здається, що вже виходить красивенько. Але гірлянду ще треба кудись поставити. О, давайте поставимо в туалет. Як ми маємо прикрасити кожну кімнату, то ми будемо ставити багато гірлянд. Так, я поставила гірлянду в туалеті. Давайте поглянемо, як це виглядає. Доволі миленько. Так, в нас залишилася одна кімната. В цю кімнату я хочу поставити кучу подарунків. Давайте ще додамо гірлянду. Чогось не хватає. Зараз я пошукаю щось, що поставити на тумбочку. Мені здається, що ця лампа не підходить, тому що вона завелика. Зараз я ще у пошуки чогось, що можна поставити сюди. Я вирішила зайти в розділ там, де все дівчаче. Ну, і я знайшла ось таку лампу місяць. Давайте її візьмемо. Все, кімнати вже прикрашені, залишився тільки коридор. А в коридорі я поставлю мішок подарунків.
На кухні чогось не хватає. Давайте візьмемо щось солодке. Я знайшла ось такий шоколадний коктейль з вишнею. Та ще я звернула увагу на кексика. Давайте на дворі теж щось поставимо. Ось, наприклад, можна поставити сніговика. Виглядає він дуже кумедним. А ми закінчили працю, і ось так виглядає мій будинок. Оцінюйте в коментарі від 1 до 10. Ну а всім па-па, дарую вам ось такі подаруночки, щоб вам здійснялися ваші мрії. А ви не забудьте підписатись і поставити лайк. Вам не тяжко, а мені приємно. Щасливого Різдва!